In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite.
Друзі, всіх вітаю. Приїхав знову на рибалочку. Я думаю, ви здогадалися, куди я приїхав. Саме на той ставочок, де ось минулого разу я дуже класно відловився по щуці. Клювала реально вона дуже класно, в такій прям, ну, задоволення отримав від клювань, від виважувань. Непогано піймав і спробуємо сьогодні піймати її. Не знаю, може сьогодні буде е, по-іншому. В принципі, день на день не проходиться. Вона може, ну, там, вчора клювати, сьогодні, допустим, взагалі не клювати. Да? Там якийсь вихід був. Сьогодні, ну, спробую, поплаваю, пошукаю. Я думаю, щось, да, ми сьогодні піймаємо. Така краса на воді, шість тридцять ранку, туманчик, сонечко встає, і зараз буду починати рибалку. Е, сьогодні я взяв інший комплект. Можна сказати, такий більш делікатний. Це корта мій до десяти грамів, катушечка Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот, нуль шість шнурочок тут намотаний у мене, Duel Hardcore, такий, ну, в принципі, непоганий шнурок, тримає досить класно. нуль п'ятдесят п'ять флюрик, ну і по приманочкам буду сьогодні без експериментів. На то, що клювало минулого разу, то і ставлю, то і ловлю. Сьогодні так, ну, хочеться ще й кайфанути. О, оцей е, корта, він якби, ну, такий більш делікатний, ніж минулого разу я ловив на тотем. Хоча, ну, на тотем теж задоволення отримав, ну, колосальне. Від виважування, ну, кілушних щук реально на таку лайтову паличку, можна сказати. Ну, оцей такий більш ще делікатний корта, і я думаю, буде просто суперово хоча б пару таких кілушних щучок піймати, як тоді. І реально буде задоволення на, на тиждень вперед. Так що все, друзі. Бажаю вам приємного перегляду і починаємо ловити щуку.
Так, ну що, друзі, будемо починати. Буду шукати. Зараз щучку плавати. Багато дуже фідерістів. Всі берега зайняті. Коротше, я не знаю, де їх пробувати, де їх шукати. Ну, якось зараз буду намагатися ловити. Отакі ось місця, де рогоз, отак під рогозом буду йти так вдоль берега і пробувати ловити. Спінерок поставив той самий, що і минулого разу в мене просто щука розривала його. Так що поки що на нього. Ну, не зранку. От минулого разу не зранку, десь виходами клювала щука. Перший вихід був там десь з дев'ятої до дев'ятої тридцяти. Ну, і другий такий вихід десь там в районі одинадцятої, там дванадцятої години. Так що зранку поки що не знаю, може кльову і не буде. Воно це коли вітер піднявся і е, якась активність щуки пішла. А коли оце зранку штіль, клювань взагалі не було. Друзі, є перша рибка. І це окунь. <laughs> Щось таке невеличке. Минулого разу. Та, це не окунь, це йорж, дивіться, друзі. <laughs> Минулого разу, ну, окуня не влітали, хоча окуня тут багато дуже. Я думав, це окунь, а це йорж. <laughs> Ну все, давай додому. Ну що, друзі, вже майже дев'ята година, поки що щука не хоче клювати. Так ось почав вітерець підійматися, я думаю, скоро-скоро почне вона, почне якось брати. Ну, щось зранку ось, <laughs> щось вона не хоче взагалі клювати, хоча, ну, якби щука зранку повинна клювати. Ну, це влітку. Зараз, може, вже вона переключилась на таку осінню, якби, пору, хоч ще, ну, погода така літня, але все одно ночі холодні. Я думаю, вона вже, може, переключилась на осінню пору, що у мене осінню, ну, по минулим рокам, клювання йдуть, ну так, з дев'ятої там, і от е, в першій годині дня можуть бути, там, у другій годині дня. Тобто вона переключається з літнього режиму на осінній режим.
І клювання, ну, можна чекати в будь-який час дня, так скажемо. Ух, друзі, є. Є клювання. Ось вам і вихід пішов, бачите? Ах, на свічку. Ха-ха. Є перша. Є перша щучка. Все-таки дочекався я. Як, як по графіку, бачите, дев'ята година і починає клювати. Ну, така невеличка, незалікова рибка, ну вона є, вона перша на сьогодні. Так, треба кілушник, кілушних треба. О, трошки-трошки пручається. Ну що, погуляла? Отака, друзі, бачите, щучка перша. Приманочка ось та ж сама, що і минулого разу. І як бачите, як вона бере, ледь-ледь ось за сам краєчок. Така щучка. Ну це, звісно, не залік. Зараз додому. Пару фоток і додому. Так, ну що, щукерс, раді цікавості. Раді цікавості ми тебе зараз заважимо. Ну, я і так бачу, що ти не заліковий. Ну, просто цікаво. Ну, така, друзі, бачите, п'ятсот вісімдесят грамів щучка. Відправляється, звісно, додому. Давай. Пливи підростати. Так, ну що? Відкрився. <laughs> Ну, правда, був ще йоршик, перша риба. Ну, то можна не рахувати. Щучка перша є. Так що починає, починається кльов. Сподіваюсь, будуть і побільше рибки.
Друзі, ось чуєте? Підшипник. Блін, як він мене задрав уже цей підшипник. Це я колись... Зараз, походу, заміню катушку, брав я запасну катушку, то що, ну, знав, що може таке бути, ось коли влітку, ну, він нормально. А коли оце холода настають, то е, оце починає він скріпити, блін, ну я вже і змазував його там і е, намагався реанімувати, ну, блін, не хоче він нормально працювати. Це колись давно е, купив у Стаса Горпенченка. Це дорогий шимановський оригінальний підшипник. І оце, бачите, оце так. Він десь пару років він поробив нормально в мене, а потім оце почав компасірувати мозги. Коли нормально робить, коли ні, там, ну, може якась грязь попала чи щось, не знаю. Ну, блін, як він задрав уже в мене цей підшипник. Треба було то залишити втулку е, тут і не морочить голову, не ставить цей підшипник. Наче, ну і дорогий якісний підшипник, шимановський. Ну, щось він не хоче нормально працювати. Все, друзі, замінив катушечку на Miravel. Тут підшипника немає в ролику, втулка стоїть, походу. Ну, хоч не буде вона скрипіти. Треба щось на моїй фуегі з тим підшипником щось робити. То що реально він задрав, блін, або замінити на якийсь нормальний, або просто втулку поставити назад туди, яка стояла, та і все. Ух, є, друзі, клювання. Ну, щось таке невеличке, таке як окунь, походу. Походу, окунець. Да, ось і він. <laughs> Окунець. Минулого разу взагалі не було окунів. А, бачите, цього разу один влетів такий невеличкий окунчик. Ну, він є. Так. Якщо окунь стоїть, значить щуки може там і не бути. Минулого разу я от також окуньову точку перевіряв, там одні щуки були, окунів не було. А тут окунь. Ладно, дякую. Давай. Пливи, рости.
Ну що, друзі, десята година вже, не хоче клювати щука. Щось затихло якось. Зараз буду пробувати міняти приманки, перебирати. Цікаво, ось оцей мені також розловити таку приманочку чатербейт. Я вже ловив на неї, ну клювань не було. Можливо, тут спробую. Зараз спробую ним так поджигувати. Я узнавав, як люди ловлять на нього і кажуть, типу, ну, просто джигують ним. Якраз тут мілячок, по мілячку, я думаю, зараз спробую. Така досить цікава приманка.
As we twirl in the magic of the cosmic light, among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the facets bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite. As we twirl in the magic of the cosmic.
О, друзі, є клювання. Підсіла щучка на воблер. Ага. Ой-ой-ой, тихо, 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 гарна риба. Да. Гарна, <laughs> нарешті. Друга щучка. І знаєте на що? На Юзурік три D S Crank. Ух, там хороша рибка. Ох. Да, на корта по, <laughs> по, е, ну, делікатніше снасть, якби поприємніше. Ну, така кілушечка десь. Ну, є. Тихо, тихо, тихо. Тихо, щучка, тихо. А. Ну що, будемо паркуватися, давай. Стой, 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 Ой. Ух. Молодец, все. Попози-, попозировала, хватит. Давай уже заходь. Давай, давай. Оп, оп, оп. Постой, промазала. Дубль два. Ух. Запригнула. <laughs> Друзі, бачите, запригнула в підсаку сама. Фух, нарешті, вже перша година дня і нарешті вона клюнула у мене. Друга, можна сказати. І воблерок зараз покажу. Тихо. Та стойте. Ось така, друзі, щучечка, ну така кілуха десь. Плюс-мінус кілуха. Клюнула <laughs> нарешті. Зараз покажу воблер, коли випутаю з підсаки. Так, ну що, заміряємося давай. Ну, ось рівно, рівно п'ятдесят сантиметрів. Одну можна і взяти. Так, ось, друзі, випутав воблер з підсаки. Отакий ось, дивіться, яскравий воблерок. Е, Юзурік три ді ес Кренк. Ну, вже перебираю, реально. Е, коливалки пробую, м, тейлспінери, цикади пробую. Ну, клювань не було. Ставлю тільки воблерок клас, є клювака. Розловив, до речі, цього воблерка. Ну, продовжуємо на нього далі ловити. Так, ну що, друзі, вже майже друга година дня. І вирішив трошки перекусити, пообідати. Брав я з дому такий тормозочок, лоточок, гречечка, помідорки домашні. Зараз трошки перекушу і сподіваюся, що щука також зголодніє і буде кидатися на мої приманки.
Того, що ну, сьогодні реально дуже слабо. Оце з сьомої ранку і до, до другої години дня тільки два, дві клюваки в мене і все. Дві щуки взяв, ну і там ще окуньок був і йоршик. Ну то не рахую. Так що якось слабо. Побачимо, як воно після обіду буде. О, друзі, є клювання, ну це окунь. Це окунь і це гарний окунь, дивіться. Отакий. Отакий красень. Знову на цей воблер. Знову на цього Йозуріка, бачите, такий ось красунчик. Йозурик сьогодні виручає. Може ще щось буде, побачимо. Так, все, окунчик, дякую тобі за, за клювання. Віддай воблер і давай, пливи додому підростати. Так, ну що, друзі, вже е, третя година дня. Е, темніє зараз у вісім годин вечора десь, так, приблизно. Ну, до темна я не буду тут затримуватись. Десь, ну, пару годинок ще порибалю. Побачимо, буде якийсь там типу вечірнього виходу чи ні. Ну, сьогодні, бачите, клювань взагалі мало. В порівнянні з минулим разом у мене щучих було, ну, десяток десь, десяток клювань щучих. Сьогодні тільки два клювання щучих, пів кілушка і кілушка. І два окуня, все. Тобто, ну, наче і погода така сама, і, і вітер такий самий, і все те ж саме, а риба вже не клює. Ну, ще може, може бути, ще може якийсь там коротенький виход, може ще одну якусь і завалю. Так що побачимо, що воно буде.
Ось що класно рибалити на цьому ставку, що тут, я не знаю чого, ну, в цьому році якось трава, ну, не виросла, реально немає трави. І просто щуці, щуці ніде сховатися. Вона стоїть просто отак ось по центру десь, там, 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 там. А на пслі зараз трави дуже багато і, ну, піймати зараз щуку там просто нереально. Це коли вже там може ще, ну, місяць, я думаю, ще не менше, коли трава вже ну, впаде, щука вилізе з трави, і тоді можна на пслі там на річці ловити е, рибку. А так, ну, зараз просто нереально попасти на оцей вихід, коли вона там їсть. Може, взагалі вона не виходить з трави. А тут ось на ставочку, ну, трави реально немає і ловити комфортно, якби. Ну, глибина, дуже маленька глибина, і це мінус. Ну що, все, друзі, <laughs> буду завершувати рибалку. На сьогодні п'ять годин вечора, не хоче клювати. Цілий день сьогодні провпирався, на сонці цілий день. Так дивлюсь, наче одна щока красна загоріла, а інша ні. <laughs> Е, лише дві щучки. Бачите, ну, буває таке, що реально, як попадеш. Е, в один день попав, класно клювала, в інший день ось сьогодні взагалі не хотіла клювати. Так от, може, десь як попадеш перед носом, приманкою проведеш, тоді щось доклюне. Ну, а виходу немає, ну, неактивна риба. Тобто вона потроху включається, ну, ще так от якось через раз. Нема такого прям активного кльову жору. Ну, я думаю, ще е, пару тижнів, е, якби вода холодніше стане, на вулиці холодніше, ну і почне, почне вона клювати. Так що всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів. Пока-пока.